Друзі, мої вітання, радий вітати вас у себе на каналі, а в нас сьогодні знову новий відос. Друзі, вибачте, декілька днів мене не було, скусив якийсь там вірусняк, але все нормально, я здоровий, все добре. Колеги, як завжди, декілька секунд вашої уваги заберу. Якщо у вас виникли якісь юридичні питання юридичного характеру, зараз будете бачити номер телефону, це Андрій Яцишин, це мій адвокат, це один з найкращих адвокатів Львівської області. Тому, якщо у вас питання юридичного характеру або проблеми юридичного характеру, звертайтеся до нього по цьому номеру, і він вам їх професійно розрулить. Ну і, друзі, не забудьте, я займаюся автопідбором. Якщо ви собі надумали купити автомобіль і не розумієте з автомобілях, ніколи не купуйте кота в мішку. сто мільйонів раз буду вам повторятися. Для цього є спеціально навчені люди. Зараз будете бачити мій номер телефону, це мій вайбер. Пишіть мені сюди, я допоможу підібрати вам хороший, технічно ідеальний автомобіль. Друзі, якщо ви здалека і вам потрібно десь на території Західної України перевірити автомобіль, пишіть мені сюди, я перевірю вам якісно цей автомобіль. Ну або ви хочете, щоб я знайшов вам хороший автомобіль, знову ж таки, пишіть мені сюди, я знайду вам хороший, технічно класний автомобіль. Друзі, займаюся автопідбором дуже багато років, тому маю все необхідне обладнання, а саме головне, маю всі необхідні знання. Колеги, якщо автопідбір, номер телефону бачите, звертайтеся. Ну, якщо ви готові, запарюємо чаюху і ви його дивитеся відос.
Ех, пана, що ви бо? Знак там стоп є, будь ласка, чого ви не стоїте? Задача відділення поліції. Чекай секунду, щоб не було ситуації, що зніму. Так воно має бути. Задача відділення поліції Сергій Семензій. Прошу пана, відеофіксація нашої з вами розмови здійснюється на нагрудну бодікамеру згідно сорокової закону України про національну поліцію для е, уникнення можливих подальших непорозумінь. Е, дивіться, вас зупинено у зв'язку з тим, що е, отут на вулиці Михайла Грушевського там далі є знак стоп. Е, не знаю, бачили ви, не бачили його. <laughs> Вмієте говорити чи ні? Чи просто махаєте головою? Зрозуміло. Е, ситуація в тому, що ви на даний знак стоп не стали та проїхали даний знак стоп без зупинки. Далі на перехресті повернули праворуч, ну і далі ми за вами вже поїхали, оскільки ви не виконали вимогу дорожнього знаку даного. Будь ласка, ваше посвідчення водія, свідоцтво про реєстрацію в зв'язку з вчиненням вами адмінправопорушення, передбачено частиною першої статті сто двадцять другої Кодексу України про адмінправопорушення. На вас буде складено, напевно, що постанову. Розгляд справи відбувається згідно статті двісті шістдесят восьмої на місці. Якщо є потреба, я можу пред'явити вам відеофіксацію з е, відеореєстратора, який е, був увімкнутий та працював в автоматичному режимі.
Від початку несення моєї служби і зараз цього. Коли от ви вчинили дане правопорушення, там є даний запис. Якщо хочете, можете ви з ним ознайомитися. Е, маєте право на адвоката, е, маєте право згідно статті шістдесят третьої е, Конституції України е, давати або відмовитися віддавати будь-які пояснення. Е, будь ласка, ваше посвідчення водія та свідоцтво про реєстрацію. Що? Що? На нагрудну бодікамеру відмовляється показувати, чи? А що? Моє посвідчення це вимогу. Питань нема. Все. Ну, прошу пана, я відмовляюся надавати вам е, для ознайомлення я вам надаю, ну, знімати на е, ваш реєстратор. Е, цей саме я відмовляюся надавати, я, ну... Для ознайомлення вам повністю я надаю цей самий посвідчення своє працівника поліції, ну, ні. Я не зобов'язаний вам надавати його на... для... Я вам надав його, щоб візуально ви його побачили через, ну... Для чого? То, що ви ведете там, наприклад, ну, я вже зрозумів, ви є LAN car, там, е, тіктоки ви знімаєте, ще щось, провокуєте поліцейських і так далі. Ну, це є ваша частина роботи, я, ну, це є ваше особисте. Дивіться, я е, з вами поводжуся згідно чинного законодавства, на вашу вимогу, я вам надав своє посвідчення працівника поліції, що я є дійсно працівник поліції. Я вам спочатку і назвав все і все. Е, ну, то, що ви хочете знімати на камеру, зробити це якийсь контент, ну, це ваше особисте, ну, я не знаю, ви, ну, наскільки я розумію, ви тим заробляєте, це ваше, це я вас, ну, не засуджую, нічого вам не кажу, це ваша особиста справа. Е, з свого боку, я вам показав своє посвідчення від е, працівника поліції, і що ні? Як ні? Ну, ну що? Зараз ви тут е, граєте якесь кіно, показуєте себе, що ви глухонімий, ну, раптово, е, ну, не глухонімий, а про, просто німі. Е, раптово втратили голос, не знаю. Що ви тим хочете добитися, ну. Будь ласка, ваше посвідчення водія та свідоцтво про реєстрацію. Що? Ну що це? Моє посвідчення вам пред'явив. Я що вам пред'явив? Пред'явив. Добре. Як, на вашу думку, має виглядати пред'явлення працівника, працівником поліції його посвідчення службового е, громадянина України? На його вимогу? Як?
Правильно, згідно статті зараз вісімнадцять мені хочете сказати, що в розгорнутому вигляді, це, ну, я ж вам розгорнув його, я ж показав. Тут можна було чітко побачити моє прізвище, ім'я по батькові, посаду і де я працюю. Як ні? Як ні? Подивити вам ще раз чи що? Можливо, ви, ну, щось це, ну, не на камеру я не маю <laughs> зобов'язання його пред'являти, то на камеру. Що, пане, на камеру я вам його не пред'явлю, я вам можу показати його на цей. Ну. Як громадянин України я вам його показую. Я не зобов'язаний вам його пред'являти на камеру для висвітлення моїх там е, оцих даних десь в Тіктоці чи де ви там хочете їх там виставити, так як, ну, робите той ваш контент. Що? Ну спілкуйтеся зі мною, що ви щось показуєте тими пальцями, щось то, то... Ну. Ну що, я маю розуміти ваші кивки, якісь ці от незрозумілі ці ваші рухи. Ну, я розумію, якби ви дійсно це я вас не знав, а, ну, ви є, скажімо так, знаний блогер там і, ну, я проти вас особисто нічого не маю і, ну, є ситуація, тому вас зупинив, через що я вас зупинив, пояснив, а зараз, ну, що ви тут граєте комедію, я того щось не розумію.
У п'ятницю вночі.
Так. Що? На камеру я вам його не покажу. Для ознайомлення я вам його показую особисто вам, але не на камеру. Добре. Е, якщо ви так граєте цей, згідно чого я на камеру маю показати своє службове посвідчення? Так, щоб іменно писало на камеру. На камеру. Там про камеру, що ви будете знімати моє службове посвідчення, нічого немає. Там є пред'явити на вимогу е, громадянина е, цей. Прошу пана, е, я вам пред'явив своє посвідчення працівника поліції. Ну, це на вашу думку я не пред'явив, я його пред'явив вам, я навіть не знаю, що як, я вам представився. І е, Як вам ще пред'явити, я не знаю, щоб до вас дійшло. Ну, якщо ви щось у вас не цей, ну це ваше особисте, можливо, вам десь потрібно десь звернутися до лікарні, або не знаю. Е, якщо ви щось, можливо, не побачили, то вже я не знаю, як вам ще можна було його показати, щоб ви його, ну, побачили. Ну, це ваше особисте. Будь ласка, ваше посвідчення водія та свідоцтво про реєстрацію на наземний транспортний засіб, даний, яким ви керуєте, е, у зв'язку з вчиненням вами правопорушення, яке я вам вже назвав. Що ви махаєте головою? Ви відмовляєтеся його пред'являти? Ну як ні, як ви мені не пред'являєте, <laughs> ви, ви відмовляєтеся його пред'являти. Що? Ну, посвідчення я вже показував. Ну скільки я раз буду вам це? Що ні? Е, дай, будь ласка, планшет. Добре.
Можна посвідчення ваше службове побачити?
Будь ласка. Але як казав мій колега, я його пред'являю тільки теж не на камеру.
А як, а як ваш колега скаже зняти вам штани, ви знімете штани чи що? Чи ви слухаєте тільки свого колегу? Хай, я не прочитав до кінця.
Тоді сховайте камеру, я вам пред'явлю.
Сховайте, будь ласка, штани свої. Можна таке побажання? Ви поліцейський?
Будь ласка, камеру заховайте. Так.
Поліцейський діє в межах чого? І виключно в межах чого?
Закону.
Законодавство, правильно?
Чинного законодавства.
Будь ласка, представ, покажіть своє службове посвідчення.
Я, я вам служу.
До повного...
Я не буду вам пред'являти для того, щоб ви його знімали.
Загального розгляду.
Дивіться, зніміть свої штани, я вам ще раз говорю.
Представте, я вам представлю. Старший сержант Хабатівський Роман Віталійович, поліцейський С Р П П.
Службове посвідчення, як цього вимагає закон.
Будь ласка. Я вам пред'явив.
Ви, полі... ви поліцейський?
Можете виставляти? Так, можете виставляти.
Я не ознайомився з ним.
Я вам пред'явив.
Ну я не ознайомився з ним.
Тому що ви дивитеся на свою відеокамеру, а не на моє посвідчення водія, на моє службове посвідчення.
Та я дивлюся, куди я хочу. Це мої питання, службове посвідчення ваше.
Якщо ви хочете ознайомитися, будь ласка, ознайомтеся і дивіться на нього.
Службове ваше посвідчення.
Будь ласка, ось воно.
Це що таке? Це що таке?
Поліція, службове посвідчення.
Це вам держава видала цей чехол чи хто?
Так.
Чи ви на базарі, може, його купили?
Держава мені видала.
Чи ви, може, трошки забулися тут в Жидачеві, хто ви є, кому ви прийшли служити?
Чому? Ви можете, ви, ви можете
Бо кінчається на У.
Що, пане, нехай мені, будь
порушувати правила
Службове
ласка, ми спокійно з
дорожнього руху?
посвідчення, та я можу порушувати правила.
вами розмовляємо.
Чому?
Ну, тому що ви порушуєте закон.
Як ми порушуємо закон?
Яким чином?
Хабарі берете. Вам цього достатньо чи ні?
Я чи мій напарник беремо хабарі?
Ви і ваш напарник берете хабарі.
Ви бачили? Ви бачили, ви можете це доказати.
Службове посвідчення.
Я вам пред'явив його.
Я не ознайомився, я не знаю, хто ви є такі. Службове посвідчення.
Я вам представився.
Я вам представився, пане водій.
Дивіться, я з вами був ввічливий, толерантний десять хвилин.
Ви вийшли, ви не були, бо ви взагалі нічого не говорили.
Але я старався бути ввічливим і толерантним протягом десяти хвилин.
Друзі, ми бачили, послухайте, ми бачили ваші відео і знаємо, що ви робите. Знаємо прекрасно.
Ви можете бачити багато якого відео
Ну, ви є
О.
по
І ви знаєте, я вам скажу таке, так як ви
провокатор, та, ми то знаємо, що
служб...
звертаєтеся до поліцейських, мені ще дивно, що поліцейський – це громадянин України, в першу чергу.
Ну, подайте на мене в суд.
І так як ви, і так, от я кажу, мені ще дивно, що ви до вас.
Ну, подайте на мене в суд, чого ви не подаєте?
Я не буду, тому що ви мені не нахамили, чесно.
Ну, так службове посвідчення своє.
Я вам пред'явив його.
Поки що не нахамив.
Я, я вам пред'явив.
Я не ознайомився з ним.
Будь ласка, от дивіться, будь ласка, прошу ознайомитися. Ну дивіться, ви знов камера.
Та мені це дозволяє закон робити. Уявіть собі.
Чому?
Тому що мені дозволяє закон фіксувати.
А як ви потім будете виставляти в інтернет моє службове посвідчення?
Є спеціальна стаття спеціального закону, яка дозволяє мені це робити.
Яка? Яка? Яка?
Стаття п'ята закону України про захист персональних даних, в якій чітко вказано, що ж ні ваше, ні ваше посвідчення не має жодних персональних ваших даних.
Яка? Як чому? Там є моє прізвище, ім'я по батькові.
Це не персональні дані.
Як?
це не персонально.
Що, прикалуєтеся чи що? Ну ви, ви, ви офіцер чи хто ви є?
Фотографія моя. Ні, старший сержант.
Ну то вам треба трошки медчас підтягнути, розумієте?
Я розумію.
Фотографія ваша є і на заборі може бути, і в Гуглі є, і в інтернеті, і в відкритому доступі.
Є.
Я в інтернеті набагато більше інформації про вас на, на, нарию, це відкритий доступ, ніж в одному вашому службовому посвідченні.
Та то
Вам його видала держава, ви його повинні показати.
Так, я вам пред'явив.
Покажіть, будь ласка.
Я вам пред'явив.
Ну мені стаття дозволяє ознайомитися з інформацією, виложеною в ньому.
Я вам... Дивіться, я вам скажу, я вам пред'явив.
Давайте.
Будь ласка, ознайомтеся. Ну, ви знову знімаєте.
Ну я не...
Ну для чого?
Витягніть його з того незрозумілого предмету якогось коричневого кольору.
То не зрозумілий предмет, то є чохол.
Йой, та давайте, я не маю нічого тут такого, чогось такого. Як до вас звертатися?
Хапатівський Роман Віталійович, поліцейський.
Я вибачаюсь, як до вас звертатися? Як до вас звертатися?
Секунду, я говорю. Хапатівський Роман Віталійович до двадцять четвертого поліцейський. А де тут хоч слово, слово? А, це спеціальний жетон ви мені показуєте, так?
Прошу.
А що ви мені показуєте?
Посвідчення службове.
А ви знаєте, як повинно виглядати службове посвідчення?
Отак воно і виглядає.
А де там написано, що це службове посвідчення? Де? Ану, найдіть мені. Покажіть. Ну, про...
Та як службове поліція.
Е,
Де написано, що там все службове посвідчення? Ви можете показати мені чи ні?
Що тут і пише службове посвідчення?
службове посвідчення там такого немає.
Так. А в посвідченні водія чомусь є посвідчення водія, в реєстраційні документи, в реєстраційні
То вже...
Так.
документи, в страховому полісі, поліс про...
Я перепрошую, це не я сам зробив.
Ну так це не службове посвідчення, що ви мені показуєте?
Посвідчення службове.
Закон мене... Ну, закон... В законі вказано як?
Тут не...
Особа, звертаючись, звертаючись до поліцейського, поліцейський до особи, поліцейський що повинен зробити?
Це є... Е, представитися.
Представитися.
І показати службове посвідчення.
Так, на вимогу.
Покажіть мені, будь ласка, службове посвідчення.
Це є службове, службове посвідчення Максим Михайлович, так.
Ваше. Мандзій Максим Михайлович. Ну, можете помовчати секунду? Інспектор до двадцять шостого. Спеціальний жетон. Ну, це теж не службове посвідчення, перепрошую.
Спеціальний жетон – це пише номер жетону. Це є бланк службового посвідчення, який загально в державі виданий кожному поліцейському, і кожен має отаке посвідчення.
Ну, добре. А де пише, що це службове посвідчення? Так. Ну, це неправильне посвідчення.
Ну, не знаю, не я його розробляв і не я собі його видав.
Ну, чомусь Кабінет міністрів інакше нам показує посвідчення.
То,
Іншого взірця зовсім, розумієте?
не знаю, яке головне управління мені видало, таке я і ношу.
Ну, то це не є службове посвідчення.
Я бачу, ну, повідомлення, що це, ну, Треба зателефонувати до, до Зоряни, скажи, що у нас зараз ситуація є, що ми зараз не можемо їхати. Я вибачаюсь, як вас звати, бо я не пам'ятаю.
Не треба мене звати нікуди.
Ну, як до вас звертатися?
Для чого вам? Ім'я моє ви маєте на увазі?
Так.
Руслан. Ви ж мене знаєте, ви дивитеся всі мої ролики, передивилися.
Е... Пане Руслан, ну я, я не я пару роликів ваших дивився, так як кажете, але я, я, я не, ну, я вашого ім'я там не пам'ятаю.
То що, не можете запам'ятати моє ім'я, чи що? Обража...
Там всюди Ланкар було писало, то й, ну, я, чесно, я не цей, вибачаюсь.
Ображаєте мене. Ну, то можете Ланкар звертатися.
Е... Пане Руслан, ну, дивіться, зараз я, що я, що мій колега пред'явили вам посвідчення на вашу вимогу.
Та. Та.
Е, будь ласка, ваше посвідчення водія та свідоцтво про реєстрацію на даний транспортний засіб.
Для чого вам? Це з якого пере- переліку я маю це показати?
На вимогу працівника поліції у зв'язку з скоєнням вами правопорушення.
А я вас, вибачте слово, зараз пошлю кудись, і ви підете геть звідси. Ви мене називаєте правопорушником, чи я не розумію? Вам, е, може, хтось дав такі, так, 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 такі повноваження назвати без розгляду справи мене правопорушником.
Ну, на мою думку, дивіться, на мою думку.
На вашу думку, ваша думка має бути при вас завжди.
Пане,
Тільки при вас.
дивіться.
Це є ваша особиста думка.
Добре.
Ви зараз на службі, і ви зараз повинні керуватися виключно законом.
Правильно. Ну.
Ну, будь ласка, зішліться на якусь норму закону, згідно якої я повинен щось виконати для вас.
Згідно закону України про дорожній рух, ви маєте, як будучи водієм, неухильно дотримуватися правил дорожнього руху.
Та. Та.
Є таке?
Є таке, ну.
Є таке.
<clears throat>
Правила дорожнього руху, є знак «Стоп», який ви повинні були...
Де він є?
Га?
Де він є?
Е, ну, правила дорожнього руху є знак. Ви, е, знак «Стоп», цей, що я кажу, є на вулиці Михайла Грушевського, на якому ви не стали і проїхали були без зупинки.
Ну.
В зв'язку з чим
А мені треба було на нього вилізти і стати на нього, чи не розумію?
перед ним стати, потім проїхати.
А ви правила коли останній раз відкривали? Як ваше ім'я, нагадайте мені.
Е, Мандзій Максим.
Максим, а ви правила коли останній раз відкривали? Ну, відносно знаку «Стоп», ви коли останній раз правила відкривали?
Е, щас має бути або стоп-лінія, або перед знаком зупинка здійснюється транспортного засобу. Ну.
Я не до... Я... Ми ще поки до того навіть не дійшли. Я говорю, ви правила дорожнього руху по знаку «Стоп» останній раз коли відкривали? Максим.
М-м-м.
Ну коли? Ну місяць тому, два місяці тому, ну приблизно.
Та не можу таке пригадати, ну та
Ну, ну давно, ну рік тому, добре. Я, я вам доповідаю, відкрийте правила і почитайте.
я не знаю точно чи рік, чи так. Що саме?
Почитайте, як там має стояти знак «Стоп», з якими додатковими знаками він має стояти, з якими додатковими табличками. І коли, згідно цих ваших, на які ви посилаєтесь, правил, наших правил е, дорожнього руху України, та знаки, які встановлені не згідно Д С Т У, в нашій державі за ці знаки відповідальності не існує.
Ну, та загальне.
Водій не несе жодної юридичної відповідальності за неправильно встановлені знаки, які не відповідають державним стандартам України. Максим, ви це маєте в першу чергу знати, а не я маю вам зараз тут лекції проводити.
Бо я зараз вам чек випишу свій, скільки ви маєте мені грошей дати за такий лікбез, розумієте? І потім будете ображатися на мене ходити.
Це ваша особиста думка.
Цей знак стоп взагалі треба там зняти, щоб його там не було. Тому або доставити його згідно правил дорожнього руху.
Ну не я його встановив, встановлював.
Ну, а я не порушив нічого. Ну, я не порушив нічого. Я не можу вважатися якимось правопорушником, тим більше ви не маєте жодного морального права таке говорити, допоки ви мою вину не доведете.
Не довело правильно, я згоден.
А до чого ви говорите, ви порушили, що я там щось порушив?
І ви ще маєте десять днів на її оскарження, тим більше, ну, то, то це.
Що оскаржувати?
Ні, якщо я виніс, наприклад, я до того веду.
Ну ви сказали, що на вас буде винесена постанова, ви порушили, ви порушник, ну, Максим.
Це,
Ну ви знущаєте з мене чи що?
ну, на мою, на мою думку, так, тому що там знак.
Ваша думка – це виключно ваша думка, і вона має бути тільки при вас.
Та,
І жодного чину вона, жодним боком вона мене не стосується, ваша думка. У вас є закон, в нас є закон, який всі чітко повинні дотримуватися. Порушили – наказали, порушили – перетягнули.
ну, все правильно.
Все правильно.
Ну, добре, для чого тоді, на вашу думку, там стоїть той знак?
Ви мене питаєтесь? Ви мешканець цього міста чи ні?
Ну, ви ж, я мешканець цього міста, так, я працюю в поліції, так.
Ну, спитайтеся в дорожньої служби, яка встановлювала, спитайтеся в свого керівництва, яке погоджував.
Е, ні, ну просто, ну ви, ну ви так, ну, тут знаменитий блогер, знаєте, я, на, на мою думку, я так бачу, що краще, кра, краще, ніж е, я е, е, з, всі правила дорожнього руху і ці от норми, е, ну, на вашу думку, е, чому стоїть там той знак?
До чого тут знаменитий блогер? Чому він там стоїть?
Так.
Я не можу вам цього сказати, тому що я не ваш керівник, я його не погоджував.
А при чому тут? Та тут і не, і тут і не мій керівник його погоджував, там його погоджено давним-давно і неправда.
Що при чому тут? А поліція не по... А поліція не погоджує.
Ну.
Ну так давно і неправда, але полі...
Ні, ну та...
поліція погоджує дорож... встановлення, в тому числі встановлення дорожніх знаків.
Ну це сто відсотків.
Ну я яким боком звідки можу знати, що він там стоїть? У вас вже дачі від дорожній знак через, вибачте слово, через задницю. Знак стоп. Є в правилах написано, відкрити, почитайте, як він має встановлюватися. Це по знаку стоп. Далі, по повороту. Я не що там не включив вроді, так?
Ні, за поворот я не знаю, перед вами, заді вас зразу виїхало це.
А, ну, добре.
Я знаю, що ви тільки не це, не мішали.
Я думав, що я ще поворот не включив.
Я за поворотом нічого не казав.
Все. Можете бути вільні, я вас не затримую.
Добре, пане Руслан, ну, зрозуміло. Все, щасливої вам дороги.
Все, підтягуйте медчасть. Дуже вам рекомендую.
Я вже так, що в будь-який момент можете скаржити
Можу оскаржити, але...
і не знати, так що тут.
Що оскаржити, не знати?
Е, то, по суті, любу ситуацію.
Та до чого тут люба ситуація?
Ну, то, то про, меч, про матчасть, ну.
Я, до... Я вам говорю, нічого складного немає підчитати правила дорожнього руху, підчитати ваш профільний закон.
Та я їх, я їх постійно підчитую.
Ну, я вас запитався, коли ви не знаєте, коли ви відкривали останній раз правила дорожнього руху, а, а, по лінії, а по лінії дороги ви, ви несете службу.
Я не є. Ну, ні, ви, стоп, ви, ви, мене, ви мене запитали саме Правило дорожнього руху зна- за той знак, за його норми і цей. Ну, того я не пам'ятаю, коли я останній раз, чесно.
Максим, почитайте ще статтю п'яту, от маєте Google, маєте мудрі гаджети.
Е, так, так.
Стаття п'ята Закону України про захист персональних даних. І ж ніколи не говоріть, що ваше службове посвідчення відноситься до якихось персональних даних. Ніколи цього не говоріть.
Я відносився просто, ну.
Тому що ви з наїздами до мене прийшли, ваш, ваш напарник, ваш колега, розумієте?
Угу.
А по факту виходить, що ви, ну, що ви здулися, розумієте? Все. Ви вмієте такі простих людей, які не, не вміють, не знають, як себе захистити, ви можете їх нагнути. А от я приїхав, ви там щось мені інкримінуєте, що я порушив знак стоп, ви не можете мене притягнути. А піти до керівництва, сказати, що той знак стоп треба зняти або поставити правильно додаткові таблички і все, все гарно зробити, як цього вимагає закон, ви не можете цього. Ви хоч один рапорт написали по цьому знаку стоп? Не написали жодного, я даю гарантію мільярд відсотків.
Не написав. Добре, пане Руслан, все, щасливої дороги.